Простріл. Реппен грає по 66-му номеру. Вкидає Антон Прощук. Грибан. Грибан між під лівою. Грибан пробиває, Ремпен на місці. Грибан. Грибан і падіння. Гра. Та хвилина. По сигналу. Грибан. Грибан. Вражає чужі ворота прямим ударом зі штрафного Владислав Грибан. Рахунок 1-0. Кінг Груп веде. Грибан. Назад. Нікіта Похил в один дотик закидає, робить це не точно. Давиденко. Доводить м'яча до Дмитра Мальцева. Вийшов голкіпер Мальцев. Грибан чіпляється, Давиденко дає боротьби. Грибан заволодів. Грибан проштовхнув небезпечно. Удар з лівої. Похил повернув м'яча Грибану. З ворота передача, і вже вона перехоплена Мирошниченко. Момент. І, друзі, ще 2 хвилини до перерви. Грибан. Грибан грає в один дотик. Партнер вмикається і не пускає до м'яча вже відверто. Тут взагалі валить, друзі, в штрафному майданчику. Ну, вже з третьої досяг свого, будемо так казати, пересник AZHI-DAHAKA Sky, друзі, 19-та хвилина. Такі нас моменти з порушенням правил. Та хвилина розпочалася. Грибан. Грибан не влучає. Прискорення від номера 7. Удар з лівої. Друзі. Розбігається Грибан. Удар Ремпен за Похил. Кравцов. Кравцов м'яча підіймає головою номер 18 і виходить на цю ударну позицію. Назад. Мальцев. Мальцев. Вже будучи на газоні, намагався розпорядитися через боротьбу Коту. Ось повернути м'яча своїй команді. Мальцев. Мальцев пробиває.
Мальцев простріл. Частково блокується. М'яч дійшов до адресата. Гол забиває AZHI-DAHAKA Sky. 31 хвилина на самому екваторі, друзі, по перерві. Рішив момент Владислав. Гриб. Ну, вже голкіпер на газоні. Грибан. Ну, я тримав цю паузу, поки
It's the calm before the storm.
кіпер
Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now.
Рябцун. Не точно пасує його виконання і відскочить м'яч від ноги опонента. І то вона продовжується ця атака. Похил. 3-1. Кінг Груп. Нікіта Похил. Рахунок 3-1.
Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We the revolution.
Суперник 11 King Group. З ауту розіграш. Перехоплений. Водночас відпустив м'яч від себе 20-й номер Карпюк. Атака від AZHI-DAHAKA Sky. Хвилин рівно. Друзі, гол літає другий. 36-та хвилина розпочалась. 3-2.
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us
За AZHI-DAHAKA Sky. Ну, тут Нікіта Похил. Ну і під правою м'яч. Кот блокує. Підбирає Сад, є шанс для контратаки. Переслідує Похил. Жовта. Похил. Зрив зустрічної атаки від суперників. На чотирьох фолах. Грибан нікуди не поспішає. Грає назад, проходить поперечне рішення. Зараз і від Похила проходить передача. Кириченко. Кириченко. Ще набагато. 9 секунд. Аут від Мальцева. Переведення на Сада. Налітає суперник. Рябцун м'яча забрав. 2-0. По поперечині м'яч опускається до рук голкіпера. Ще треба було так в кінцівці, друзі, по червоно-чорному не забив.